Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені.
Богдан завжди був готовий ризикувати своїм життям. двадцять четвертого лютого, коли ворог вторгся на Чернігівщину, він, не роздумуючи, взяв зброю до рук і боронив нашу рідну землю кожного дня. Він ніколи не казав, що я щось не буду робити. Він виконував постійно ті завдання, які йому давали командири.
Він проявився мужньо. Після того, коли ворог був відігнаний з Чернігівщини, він не міг миритися з тим, що вони залишилися на нашій землі. Отримав разом зі своїми колегами завдання бути в Бахмуті. Мужньо там себе проявив. Кожного дня також ризикував своїм життям, виконував бойові завдання. тринадцятого лютого зранку під час виконання бойового завдання ворожий град забрав у нас нашого друга, побратима. Наша поліцейська родина стала на одного героя менше. Я хочу низько вклонитися твоїй родині, Богдан. Вони виховали настоящого героя. Богдан, знай одне, що твої діти, вони не сироти. Кожен поліцейський від сьогоднішнього дня – це батько для твоїх дітей. Ми все зробимо для того, щоб їх виростити справжніми українцями, гідними тебе. Твоя родина під нашим постійним захистом і опікою. Ми це обіцяємо. Ми тебе сьогодні проважаємо в останній путь. Вічна тобі пам'ять, наш герой. Слава Україні!
Прощаємося з нашим бойовим побратимом Богданом, який загинув під час виконання свого бойового завдання. Він залишився назавжди вірним присязі, яку він давав українському народові. Він був один із кращих у підрозділі, завжди міг підставити дружне і надійне плече товаришу. Ми знали, що якщо на завдання, яке отримує Богдан, виїжджає, значить буде порядок, і він ніколи не відмовлявся від поставлених завдань. Наш святий обов'язок помститися ворогу за втрату нашого бойового товариша. Ми це вам перед батьками, дружиною, сім'єю, колегами, односельчанами клянемось. Спочивай, друже, з миром. Нехай земля тобі завжди буде пухом, душа твоя найде вічний спокій, а Господь прийме там, де праведні спочивають.